1 серпня – Всесвітній день подруги. Кажуть, справжню подругу не потрібно бачити щодня, достатньо одного дзвінка, і все знову так, ніби ви щойно разом кавували. Це та, яка знає, чого ти хочеш ще до того, як ти сама це зрозумієш. Це людина, якій можна довірити думки, страхи, радості. Чи є у вас подруга та що вона для вас означає, пишіть у коментарях. А ми дізнаватимемось про це у перехожих. Скажіть, будь ласка, чи є у вас подруга?
Є.
А можете її описати трьома словами?
Мудра, розумна, толерантна.
А що ви побажали своїй подрузі сьогодні?
Сьогодні я їй побажаю, щоб наша любов з нею не пропала. Щастя, здоров'я, всього самого-самого найкращого.
Дякую. А ви?
А я маю поряд.
А опишіть її, будь ласка, трьома словами.
Вона позитивна. Все.
А що побажаєте їй сьогодні?
Здоров'я. Немає.
Є подруга.
А як би ви її описали трьома словами?
Ну, дуже щира, хороша людина.
А що побажаєте подрузі сьогодні?
Процвітання в її справі, любові, поваги від близьких, друзів і всього найкращого.
Дякую.
Головне, щоб її мрії здійснювалися. Оксана, привіт!
Чи є у вас подруга?
Є.
А як би ви її описали трьома словами?
Вірна, щира, дуже добра.
А що побажаєте подрузі сьогодні?
Бажаю їй здійснення всіх мрій. Їх є багато, ну і, звичайно, мирного неба нам всім.
Так.
А як би ви її описали трьома словами?
Добре. Отзивчива, чи як то сказати. І завжди готова допомогти, в разі чого.
А що побажаєте подрузі сьогодні?
Ну, так як в мене подруга не заміжня, то знайти своє справжнє кохання.
Подруга в мене є в Італії, тут теж лишилося багато. Передаю своїм однокласникам Золочевим привіт всім.
А що побажаєте своїм подругам?
Подругам бажаю здоров'я. Саме головне здоров'я, і як буде здоров'я, буде щастя, любов, все буде. Здоров'я в першу чергу.
Є.
А як би ви її описали трьома словами?
Трьома словами: добра, надійна, і вона в мене одна. І я її дуже сильно люблю.
А що побажаєте своїй подрузі сьогодні?
Сьогодні, щоб вона була завжди щаслива, щоб її всі любили і щоб в неї все було добре.
Можете передати вітання подрузі.
Передаю вітання подрузі своїй Світлані, я її дуже сильно люблю.
Немає подруги зараз.
А чи хотіли б мати подругу?
Хотіла б мати подругу, так, але зараз роз'їхались всі, розумієте, який час. Немає, на жаль, так.
Є дуже гарна подруга, але я трохи спішу. Я вибачаюсь.
Ну, секундочку, може, якщо є.
Ну, давайте.
А як би ви описали свою подругу трьома словами?
Трьома словами. Іменниками треба обов'язково, прикметниками.
Будь-якими.
Мудра, щира і любляча.
А що побажаєте подрузі сьогодні?
Всього найкращого. Що тільки для неї, як то кажуть, вселенна забажає, щоб в неї все було найкращим чином.
Є.
А як би ви охарактеризували її трьома словами?
Вона сама найкраща, найгарніша і сама найкраща в мене подруга.
А що побажаєте своїй подрузі сьогодні?
Чудовий настрій і всього самого найкращого.
А ви що побажаєте подрузі?
Ну, вона в мене сама краща, сама, можна так сказати, ласкова, дуже ніжна, тендітна. Я її дуже люблю та поважаю. Мені дуже з нею повезло. Тому я їй бажаю сьогодні гарного дня та удачі.